Приветствую вас на моем канале. В общем, не покидає мене ідея испортить пленку. Ще осталась пленка, хочу таки попробовать ще раз затонировать. Сейчас сниму заднюю форточку полностью, чтобы было удобно работать на столе. Попробую таки затонировать. Як мінімум, у мене пленки должно хватить на цю форточку і на оці віконечка. Так, стекло вимив керхером, положив на стол, щоб було удобно, мильним раствором смочив. Сейчас буду підганять нужный размер пленки. Так, промежуточный этап. Це получается дві пленки просто підігнані на цю рамку. Сейчас буду отдирать, снимать защитну пленку, все промыливать и выгонять воздух. Подивимося, що з этого получится. Так, ну удалось заклеить пленку. Пленка, конечно, максимально некачественна, поки шпателем водив, пленка поцарапалась. Хотя шпатель отакий ось. Я взяв спеціальний, він м'ягенький-м'ягенький, ну. Так що, ну, в общем, ладно. Иду ставить форточку. Так, маленькое стекло це тоже затонировал. Далеко, конечно, от идеала, ну, уже трошки, скажем так, руку піднабив. Для трактора сойдет. Хватит мене пленки ще на оте маленьке. І все. Так, ну такий вийшов результат. Скажем так, задню часть трактора удалось таки трохи підтонірувати. Ну, а передок поки не буду. Сейчас стекло лобове витру, щоб було чистеньке, та і все. Также після того, як я попользувався валом отбора мощності, поняв, що ця ручка низьковата. Зараз її трошечки треба удлинить, сантиметрів на 10, наверное. Удлинитель ручки от вала отбора мощности простейший. Нашел болт нужной длины. С той стороны приварив гайку, то есть він накрутиться туди, а тут набалдашничок. Все. Вдруг мені щось не понравится, сюди можна вернуть до заводських параметрів. Вот такий результат получился. Получается, уже гораздо удобнее пользоваться рычагом включения вала отбора мощности. З'явилися в мене лічильники мотогодин. Він працює максимально просто, плюс-мінус включаєш, тільки включаєш зажигання, і кожен час воно считає. Для любого движка підійде, для тракторів, для мотоблоків. Також появилися гнізда зарядки. Ну і не забуваємо про GPS-спідометри в білому цвіті і в зеленому цвіті. GPS-спідометри по 500 гривнів. Гніздо зарядки 200 гривнів, воно тут на два виходи, Type-C і USB. Цей лічильник мотогодин 500 гривнів стоїть. По замовленню пишіть в Telegram або переходьте в телеграм канал. В описі всі будуть контакти. Также приделав крепеж для чехла для телефона. У мене виходить, це чехол спеціальний для мотоцикла, він не боїться там падінь. Ну, якраз під мій телефон зробив трубочку. Зараз треба його зняти, як він тут.
Трубочку прикрутив до щитка приборів, ну, короче, щоб воно було быстросъёмне. Так, ну зайнявся обезшумкою, даже, наверное, в данном конкретном случае не скільки воно шума бере, а закриваю всі дирки. Я тут тоже он, вже не видно, воно видно. Этот, бітумну приклею, ну і, естественно, цей поролончик. Щоб воно було максимально, так сказать, дирки хоч позатикаю. Так, ну з полами будем считать, я закончив. І віброізоляція, і шумоізоляція. Ну, більше я розцінюю як пилоізоляція, може, трошки менше буде знизу йти. Тут пока просто ошмётки коврика приставив. Пока такий варіант. І бардачок появився. Зараз, може, ще це крило трошки усилю. Себе по феншую. Ну а ці двері, виходить, тут знизу ржаві були, я не сняв. Просто бітумною ізоляцією заклеїли, пока такий ремонт без сварки. Так, ну в общем, мінімальні доработки по кабіні я зробив. Сильно тут, скажем так, обезшумлювати, окультурювати її нема смысла, бо є у мене в планах таки купити нормальну юмзовську кабіну, поставити, вона буде більша, уже ту нормально і затоніруємо і зробимо. Ну, це діло будущого. Із того, що в мене такого важного, я ще планую зробити тут блокировку. Блокировка тут всі знають, що вона йде від рульового цього насоса. Ну, вона вічно тече. Я підключив її, перша попытка, підключив від распределителя. В принципі, вона робота, ну все там в мене не плотно, воно підтікає, короче, не годиться. Ось перший етап блокировки. Може, хто знає, яким образом я хочу зробити блокировку, пишіть. Ось буде в мене гідравлічна, тільки буде трошки другий принцип, скажем так, ну, новий вид блокировки. Весь процес, як зробити блокировку, я знаю, що вона работатиме. Я вам, естественно, покажу. Ну, це буде в следующих серіях. Так що не забувайте підписуватися і ставити лайки. Пока-пока. До новых встреч.